Усім привіт! Зараз проведу невеличкий тест. У мене дозиметр AtomFast. Ось тут детектор я позначив, в цьому куті знаходиться. От, спрацював. І дозиметр Atom-Scan. Так, теж вже спрацював. І от є посилка. І давайте на цій посилці подивимось, як вони спрацюють при перевірці поверхні. Так, буду підносити ось так, плавно. Так, подивимося, хто швидше спрацює. От я детектором направляю в цю сторону, і тут так само слюда, а тут от кристал. Так, вам видно. Atom-Scan спрацьовує швидше. Все-таки засильно вона фонить. Ну, дивіться, на поверхні посилки от. От, ложу. Atom-Scan показує сто чотирнадцять, сто сімдесят мікрорентгенів в годину. AtomFast ложу. О, вже спрацював. Трошки він з запізненням тормознутий. <clears throat> тридцять три з половиною мікрорентгена в годину показує. тридцять сім мікрорентген. тридцять сім. Ну от менше, тому що бета пробивається крізь картон, виходить от двісті сорок шість мікрорентген на годину, а, а по гамі тільки сорок показує AtomFast. Я на цьому телефоні бачу, що знімаю. <clears throat> Давайте от, обнулимо паузу, за скільки спрацює. Дивіться. Миттєво. Одна наносекунда, там, не знаю. AtomFast трошки запізнення. От я його забираю, підношу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, в общем, до десяти можна дорахувати, поки він спрацює. Atom-Scan швидше реагує, ну і він фіксує бету, а це тільки гамму. Все-таки тут виграв, виграв Atom-Scan, тому що тут присутня ще бета, і в нього швидкість реакції швидша. І на гамму, і на бету в цьому випадку.
Е, ну, давайте на ребро поставлю, там не так сильно буде фонити, що на ребрі. Спробуємо. От, ложимо. О, спрацював. Давайте одночасно їх <clears throat> поставимо. Подивимося, хто швидше. Ну, однаково, в принципі. Ну, ну ладно, досить сильно фонить. дев'ять на ребрі, сорок от мікрорентген на годину. Я там факс показує сорок. Ну, тут видно, тільки гамма долітає. Однакові у них покази. Ладно. Ну, отак, бачите, посилки ніхто не перевіряє. Така біда. Проблема. От. Не перевіряється. От. От ложу зразу. Можете тріск почути. Дивіться, вимкну напав. От як тріщить. Нічого не перевіряють на пошту, за чим дивляться. Я б поставив би на кожній пошті дозиметри. Тоді б не, не було такої шкоди довкіллю і не забруднювалась природа і не страждали б люди через це. А, от так. Ніхто нічого не перевіряє. От така фігня буває. Ну все. Всім до нових зустрічей.